Друзі, вітаємо! Сьогодні черговий випуск подкасту Університету «Крок», і ми з вами спробуємо дізнатися цікаві інсайти студентського життя в коледжі. І, звісно, не просто від студентів, а від лідерів студентського самоврядування. Тобто в нашій студії саме вони лідери студентського самоврядування нашого коледжу. Одразу відмічу, що і лідери студентського самоврядування, тобто студентської ради коледжу минулорічної каденції, ще ми трішки детальніше познайомимося, і вже наступний навчальний рік теж лідери студентського самоврядування в нашій студії присутні. Тобто в нас, мені здається, дуже буде така цікава, зараз цікавий обмін, цікава розмова, правда?
Мгм.
Мгм.
Да.
<laughs> Підтверджуємо, підтверджуємо, підтверджуємо. Ну, давайте почнемо із такого серйозного питання, дуже-дуже серйозного питання. Ви лідери студентського самоврядування. Що відчуваєте? Що відчули? Тому що Данило, Дар'я весь навчальний рік в своїй команді студентської ради коледжу минулорічної каденції працювали натхненно. Голова технічного комітету Данячка, Дар'я, так, Дар'я, голова розважального комітету. Два супер такі потужні комітети студентської ради коледжу працювали впродовж року натхненно, енергійно.
Мгм.
Підтверджуєте? Скажіть, що відчули? Що відчули?
Свободу.
Клас. Хороша відповідь. Свобода. Перше, що прийшло, так? А відповідальність.
Відповідальність.
Свобода і відповідальність.
А, я думав, що ми відчули після того, як ми, типу, здали нашу студентську раду.
Цікаве поєднання. <laughs> Ні, спершу що відчули впродовж року.
Ні, що.
Спершу що відчули свободу після припинення повноважень, я розумію чому, тому що надзвичайна відповідальність працює тут, так?
Да, тоді відповідальність моя теж.
І відповідальність перше, так.
Так.
Мгм.
В чому відповідальність полягає лідерів студентського самоврядування в коледжі? І загалом, і загалом.
Да.
Ну, відповідальність за великі проєкти, які ми робили. А
<laughs> Ще по відчуттях.
<chuckles> Ага. <chuckles>
<laughs>
Ну, була відповідальність за те, щоб зробити їм крутий рік, щоб їм все подобалося.
Нашим студентам, правда?
Так.
Угу. Це велика відповідальність.
Так, я вважаю, що так.
Друзі, ви чуєте, наскільки важко було лідерам студентського самоврядування, наскільки можна зрозуміти тепер зі слів безпосередньо, що як переживають лідери наших проєктів, зокрема і студентської ради коледжу, за ваш рік. Оцініть це, оцініть це. Дань, що скажете?
Ну, я скажу те, що було, ну, на початку дуже складно, бо ми по факту відбудовували це все з нуля.
У нас не було, типу, людей, які підскажуть, як правильно це все зробити.
Угу.
І у нас, типу, було дуже багато помилок, ми вчились на цих помилках, от і дійшли до непоганого рівня, я вважаю.
Угу. Але це ваші були і помилки, і досягнення.
Так.
Мгм.
В цьому, мабуть, є певна оця така штука цікава. Я, Ірочка, до вас підійду ще, да, <laughs> детальніше, але все-таки ще хочу запитати, драйвово в студентській раді коледжу? Що скажете? Ну, ви можете вже сказати так чи ні, чи драйвово, чи ні в студентській раді коледжу.
Чи драйвово? Так.
Відчули драйв певний?
Так.
Я можу сказати, що це затягує дуже.
Правда?
Да, чуть-чуть так.
А що саме? Що саме затягує?
Ну, це постійно робити щось, організовувати, ну, цей двіж робити, це класно.
Угу.
Да, як білка в колесі. <chuckles> Це ми.
Як хом'як вночі бігаєш.
Є пауза
Немає.
Немає.
по відчуттям.
Ні.
Правда? 24/7?
Ну, виходить.
28 на... Ой.
28 на 20.
25 на 8.
Ага.
Ось так от. Тобто настільки відчували причетність до справи.
Ну, коли ми не працюємо, так, як пустота.
Угу.
Якось скучно стояти, лежити так.
Да.
Угу.
Якось без цього, ну,
Угу. Класно. Я розумію вас, але цікаво було почути, що ось наскільки ви відчували весь цей, от, як сказати, якусь таку велику справу, до якої ви, і, по-перше, за яку ви відповідальність ви відчували, і оце бажання драйву, руху, так, щоб ця справа рухалась, тобто вона не мала зупинятися впродовж цілого року. Рік багато для студентської ради, на ваш погляд?
Я вважаю, що це навіть трошки замало.
Ага.
Мабуть, от 2 роки – це найкращий термін для студентської ради, бо перший рік ви якраз адаптовуєтесь, всі згуртовуєтесь, типу всі разом спрацьовуєтесь, а далі вся робота налагоджена і просто набагато легше.
Угу. Угу.
Так.
А тут, типу, кожного року все міняється, міняється, міняється.
Угу. Я гадаю, що представники команди надихнули наших новоспечених <laughs> лідерів студентської ради коледжу. Нині у нас присутня Ірочка, заступниця, так, голови студентської ради коледжу. Що скажете, Ір, надихнули?
Конечно. Ми бачили, що вони робили впродовж року, всі заходи, і були вони організовані дуже круто, так що, ну, да, хорошо.
Очі в очі, очі в очі. <laughs> Так уже склалося. Так.
Всі заходи.
Конечно, всі.
Добре.
А, бачите, приємно. Драйв, який заведений був командою, в якої, можливо, ви і вчились певною мірою трішки, та, щось собі ловили, якісь, можливо, там, не знаю, ідеї чи настрій. Ви цей драйв відчували от, енергетично, не знаю, там, якось по-особливому?
Ну, є якесь таке відчуття, наскільки це драйв, не знаю, але в цілому, да, є таке відчуття.
Ага, ну, як скажете. Так.
А чому ви вирішили балотуватися? Ми ж одразу забігаючи наперед, звісно, студентська рада коледжу і всі, хто причетні до студентського самоврядування в університетах і в коледжі, зокрема, діють згідно національного законодавства, і є певні вимоги до проведення, процедурні навіть, так? Тобто це серйозні вимоги до проведення виборів, ой, ціла величезна, величезна така і виборча кампанія, і величезні обов'язки насправді. Я собі можу уявити, як доросла людина, мені здається, <laughs> я оцінюю, знаєте, з свого такого якогось там аналізу витрати зусиль. Звісно, це величезна відповідальність, так? Але в той же час оце готовність піти до студентської ради. Чим ви мотивувалися? Іра?
Напевно, була мотивація щось робити на покращення життя.
Спершу, так?
Да, от саме перше, от з ким би я зі своєї студради не розмовляла, від себе скажу, що у всіх була мотивація конкретно змінювати життя для першокурсників, бо ми відчули, як це, коли в тебе є багато заходів, ти можеш приймати участь в будь-чому, показувати свої таланти.
Спершу.
Це дуже цікаво, бо якщо буде присутнє тільки навчання, це дуже круто, на навчання не треба забивати, але хоч якесь розрядження після того має бути.
Мотиви ваші підтверджуєте щось таке? Чи свої мотиви? Які ваші мотиви були? Розпочати той шлях рік назад, почати боротьбу за балотування, так?
Мгм.
За вибори, і цілий рік пропрацювати. Оця мотивація, з якою ви заходили до цього процесу, якою вона була?
Ну, це було дуже спонтанно взагалі. Ми так якось сидимо.
Так?
Я, Даша, Максим і Настя.
Так.
І такі: ну, нам треба в студентську раду. От, да, чи я, чи Максим хтось вкинув, от не пам'ятаю, нам треба в студентську раду.
Ви одразу так, так?
Ми такі: да? Да. Щось думали, хтось там вагався, такий, ні, ні, Макс теж казав, типу, та ні, ви що, я не зможу. Типу, це поєднувати часу багато.
Присутнє таке, так? Отаке, а, раптом не зможе.
Ну, так вийшло.
Є таке трішечки, трішечки.
Да, так вийшло, що ми всі в студентській раді. А йшли ми з тою метою, що, типу, в нас на першому курсі не було такого активного, типу, різних заходів і всієї цієї двіжухи такої. І нам дуже хотілося зробити це для нас.
І час складний достатньо, так?
Так, зробити це для наступного курсу, щоб у них, типу, такі веселушки були.
Виклики. <laughs> Клас, клас, позитив.
Ні, у нас також були веселушки, як ти кажеш, так, але ми
Ні, у нас вони були, звісно.
Але ви хотіли щось своє.
хотіли покращити їх, зробити щось в своєму стилі, щоб було так, як ми хотіли. От.
Тобто в кожної студентської ради є свій певний неповторний стиль.
Так. Я пішла тільки того, що мене замотивувала наша маленька Dream Team.
За стадом
Клас.
За стадом.
пішла, да?
<laughs> Да. А ти?
<laughs>
Так що я ж запропонував, мабуть.
І він за стадом.
<laughs>
Мабуть.
Або Максим, я не пам'ятаю.
Але Dream Team, ну, взагалі-то гумор.
Да, у нас було котики СРК, голосуй за котиків, там була ця рекламна кампанія, агітаційна кампанія.
Клас.
І у нас, до речі, чат називається з нашими, типу, активістами, там, котики СРК 2025,
Так. Супер.
Мгм.
або просто котики СРК.
Да, котики.
Але прозвучало, що це команда мрії.
Так? А, Dream Team, так.
А, Dream Team, так. Ми себе так назвали.
Зверніть увагу. <chuckles> Здорово. Дуже приємно чути, що є така взаємна мотивація. Тобто, все-таки оця атмосфера, якась така особлива атмосфера в коледжі, якийсь вайб, який розбудовується ким? Цей вайб?
Студентам.
Студентами.
Угу.
Мгм.
Студентами, ну і насамперед командою.
Так. Мгм.
Ну, без студентів не було б, ну, нічого.
Так.
Так, але можна імітувати, так, ну, типу, казати, та ні, у нас є, у нас є. Знаєте, дорослі скажуть, ну, ми ж можемо дорослі казати, так, та ні, ну, у нас все присутнє.
Ні, ну казати це добре, треба ж показати ще.
Так, треба показати.
Угу.
Так, так. Ваші найсміливіші, я, Данечка і Дар'я, до вас спершу питання, ваші найсміливіші такі якісь рішення, ну, можливо, від своєї сміливості ви самі були в шоці, коли ви командно щось реалізовували. Було щось таке? <chuckles> Посмішка.
Можливо, кіно.
Так.
Воно далі не пішло,
А.
Так.
але ми кінопроєкт, так.
Кінопроект якийсь певний, так? Супер.
Коротше, ну це така болюча історія.
<chuckles> Але вона є. Ви
Ну, вона...
Ми хотіли
хотіли втілити.
Ми хотіли відродити, але ми вже запланували все, купили навіть попкорн, зробили квиточки всім.
відродити, так. Да, все дуже гарненько було.
Так. І на день проведення нам дали дистанційне навчання, тому що була тривога. На наступний день, якщо не помиляюсь, то теж була тривога, і ми його переносили 2 рази.
На жаль, незалежно.
Так.
Складно переносити весь час.
І туди прийшло... Так, і туди просто, ну, у нас вийшло перенести через, типу, заброньовані актову залу, там, читальну залу.
Мгм. Так, так, так.
Вийшло перенести на щось п'яту.
Адже це серйозне планування насправді.
Так.
Тобто є дуже багато елементів, правда, які ви
Да.
І от ці переноси, це просто збиває все.
мали Мгм.
І до нас прийшло щось людей 20, мабуть.
Та менше.
Ну, типу, дуже мало людей прийшло, і ми такі трошки розстроїлись.
Ну, тому що тривога.
Так.
Мгм.
Ну так, тому що пізно і мало хто прийде на такий час, і з цими переносами ми все одно його зробили.
Звісно. Але ви зробили, не кинули ініціативу. Це дорого вартує.
Це ми колись почули на школі лідерів.
Лідерів, так.
Так, там хтось розповідав, що було ось таке.
Ага.
У них була
А що за школа лідерів? Я знаю, але я хочу, щоб да, кожен, давайте трішечки, раз пригадали, Дань.
школа лідерів. Вам про яку школу лідерів? Яка була у нас, чи яку ми робили для... О, яку Настя робила для...
Ваше враження. А можете і так, і так. Я Вірочки запитаю, яку робили для нової команди, так, від вас.
Добре. Дивіться, у нас була школа лідерів, наче 5 днів, так?
Ну, десь так, так.
Кожні 2 дні було, типу, одна зустріч на 14:40.
Так. Тобто це якесь навчання, певне, так?
Так,
Таке
Ну, це не те, що...
так.
навички, досвід.
Приходили люди, які вже з досвідом були в студентській раді
А, досвід. Так. Так.
Так.
або були активістами, які вже є випускниками, але до нас приходили, розповідали щось цікаве про проекти.
Так. Мгм. Круто. Тобто це така колаборація, певна, вже поділитися досвідом.
Так.
Так, ну вони розповідали про свій досвід, і щоб ми зрозуміли, чи хочемо ми туди йти, чи не хочемо ми це робити.
Ір, було таке у вас?
Ну, майже. У нас вона більш була налаштована на пізнання себе.
Ага, тобто, певне таке прокачування внутрішніх якихось навичок, так? Як ви вважаєте, Коли ну, нас студентів в коледжі понад 1000, так? Понад 1000. На студентську раду коледжу ну, все-таки реагують на дії, на анонси, на якісь проєкти, реагують всі студенти, без винятку, старшокурсники, ну, звісно, першокурсники. Це скоріше довантажує більше емоційно, чи навпаки підсилює мотивацію лідерів студентського самоврядування. Ну, Іра наперед може так судити. Ваша думка, як от ви відчували свою цей такий, якби, знаєте, наповненість, що за вами все-таки слідкують, ну, багато студентів, да? Що ви пропонуєте, там якісь плани, якийсь календар?
Мені прикольно було.
Прикольно?
Це класно, це навіть мотивує якось, що, типу, люди хочуть щось, і ти, ну, тобі треба зробити це.
Клас, клас.
Да, і коли ми робимо проєкти, до нас підходять і студенти, які з першого курсу, вони говорять, що вони також хочуть піти в студентську раду. У мене є знайомі, які ще не вчаться в коледжі, але вони вже хочуть іти в студентську раду чи кудись активістами, бо їм дуже подобається наша проєктна діяльність.
Але вже готові. Супер.
Я, до речі, ми ж пішли через те, нас замотивував Євген Савєлєв.
Савєлєв?
Да.
Євгеній, да,
Це був школа лідерів також. От якраз він нас остаточно направив.
класний ментор школи лідерів, звісно, випускник коледжу, університету. Зараз військовослужбовець в Збройних силах України.
Угу.
Передаємо йому найкращі вітання і побажання.
Женя, привіт.
<laughs> Бачите, класно згадали, супер. Ну, тобто, я думаю, що мені здалось так, що ви прям відчули, наскільки важливо ваші дії. Відчули це?
Так.
Так.
Так? Угу. Круто. Ір, як ви гадаєте, такий спойлер <laughs> на наступний навчальний рік? Енергія студентської ради коледжу, та, яка задана, вона прям потужна-потужна. Вона має роки, але минулий рік був вкрай енергійним, надзвичайно така потужна студентська рада коледжу минулорічної каденції. Оця енергія для вас чим є? Натхненням, мотивацією чи, можливо, ну, якийсь, знаєте, трішки страхом? Чи все разом?
Напевно, ця енергія для нас є саме мотивацією.
<laughs> Правда? Угу.
Да, бо скільки б ми не обговорювали, у всіх дуже багато ідей, всі дуже замотивовані. І були в нас такі розмови, що всіх дуже надихнула робота колишньої студради.
Ну да, до нас, до речі, після презентації перших курсів, от Іра доєдналась, почала допомагати нам в організації, типу, декорації ліпити, і от, в принципі, те, що нам потрібна була, типу, потрібні були руки для допомоги, то, типу, Іра зразу тут все.
Вже була помічниця активіст. Супер. Тобто є таке поняття активісти студентської ради коледжу.
Так. Це насправді теж дуже важливо, бо
Волонтери, активісти.
Без них дуже важко.
без наших активістів я не думаю, щоб у нас вийшло б реалізувати ну, половину наших заходів, мабуть, бо ми тупо не встигли просто.
Так.
Звісно. Тобто виходить, що ну, всі проєктні групи, але студентська рада особливо, так? Тобто студентська рада особливо задає енергію року. Можна так сказати?
Так, це основа, мені здається, студентська рада — це ті, які задають енергію, задають такий напрям для них, для студентів.
Мгм. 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 Оце така публічність певна. І, ну, звісно, я трішки ж знаю, так, що студентська рада коледжу долучається і до серйозних, таких навіть не сценічних далеко речей. Це педагогічна рада коледжу, це ну, певні речі, де наставниками виступаємо студентів, можливо, яким треба підтримка особлива там в чомусь, в успішності хоча б навчання. Є таке?
Ну, напевно, у нас був же ж комітет студентських питань, але в цьому році він ну, погано працював, а потім вже під кінець взагалі не було.
Так. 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 Мгм. Критично оцінюєте.
Так, <chuckles> але
Мгм. Дякую.
якщо проблема у самих студентів чи у груп, вони завжди приходили до нас, так, і ми вирішували питання.
Можуть звернутися. А якщо ви хочете виступити посередником, були такі випадки посередником, там, можливо, звернутися до дирекції коледжу?
Не було такого, ми вирішували все так.
Не було таких випадків, але все-таки це можливо. Тобто, ну, наперед забігаючи, я знаю про відкритість дирекції коледжу, звісно, абсолютно.
Ні, це можливо, але ми просто вирішували в рамках.
Чому? Були такі ситуації, коли ми, ну, намагалися вирішувати, до нас приходили студенти, а ми ходили до адміністрації і намагалися вирішувати.
Зверталися.
Ну, це тоді це були серйозніші питання тоді, так.
Так, були такі ситуації.
Так. Але такі приклади є.
Ну, в такому випадку так.
Мгм.
Ну, один чи два рази наче було, от,
Мгм.
Мгм.
це я точно пам'ятаю, але потім все було спокійно дуже.
Я до того, що, звісно, ні, я маю на увазі, що студентська рада теж виступає захисником інтересів, так?
Так.
Так.
І всього освітнього середовища, і студентів, і в даному випадку і посередником по взаємодії з дорослими, з керівництвом, можливо, коледжу.
Мгм.
Так? Тобто це теж важливо розуміти. Як ви вважаєте, проактивним студентом, студенткою і бути взагалі тяжко поєднувати навчання і активізм?
М-м. Ну, трошки, можливо, важкувато, але викладачі йдуть тобі назустріч, так, і це можливо, так.
М-м. Назустріч. Підтримують. О, це дуже важливо, підтримувати, звісно. Тобто ви це відчували, цю підтримку?
Так, було.
Мгм. Ір, ви розумієте, що навчальний рік наступний <laughs> теж наступає включно із роком студентської ради коледжу. Як ви зараз по відчуттям?
Конечно, ви мені про це казали ще на заліку з вами.
Це там на парах там, не.
Так, так.
Ви мені про це вже розповідали.
Розповідала, розповідала, це правда.
Да. Треба поєднувати навчання, бо да, це прям, це складно, це мистецтво.
Ну, це мистецтво. Я підтверджую.
Ну, ми ж знали, я
Тайм-менеджмент.
Тайм-менеджмент,
Тайм-менеджмент.
можу.
да.
Так, тайм-менеджмент, ну здорово. Ну, слухайте, а як інакше? Я це питання, ну, звісно, задала навмисно, поставила, тому що інколи, я знаю це просто із досвіду спілкування зі студентами, що тільки одна причина, що не долучаються, трошки побоюються не справитись з навчанням, але мені здається, що приклади лідерів, зокрема і зі мною сьогодні, <laughs> так, в студії наші лідери проєктів, лідери студентського самоврядування підтверджують, що можна і треба долучатися, і це особливий скіл, певний, як сказав Даня, тайм-менеджмент, ще є менеджмент якийсь, ще.
Мгм.
Нам тут, можливо, фахівці з менеджменту більш підкреслять, але 100% це вміння управляти часом працює.
Тайм-менеджмент — це наше все.
О, бачите, ну, це серйозно насправді.
А це дуже, ну, класна навичка.
Це серйозно. Для юнацького віку це навичка, а й для дорослого, само собою.
Та не тільки для юнацького, це, в принципі, для...
Але мені здається, що в юнацькому віці є певний стереотип, та в юнацькому віці не треба про тайм-менеджмент думати. Але ні, треба.
Треба.
Треба. І на ваш погляд, все-таки з коледжем життя яскраве. Чому? Так?
Так.
Перше, так? А я вже хотіла сказати, ну, чому? Я так трішки хитро, але я знаю, що ви причетні до яскравості, звісно, ви вважаєте так, але чому яскраве в першу чергу?
Ну, бо я відчула такий контраст на фоні того, що я вчилась в школі, і я прийшла в коледж, а тут взагалі все інакше.
Ми таке питання виникло.
От взагалі. І тут і проєкти ці, і все ось. І я захотіла бути частиною команди, яка буде створювати ці проєкти і дивувати далі першокурсників, які прийдуть.
Угу. Класно. Це надихає реально.
Так.
Так. Дань.
В коледжі відчуваєш себе вільним.
Клас.
Мгм.
Клас. Свобода понад усе.
Да, свобода — це класно.
Свобода – це круто. Ірочка.
Ну, в цілому я погоджуюсь з Дашею, що ти приходиш зі школи, і ти вже в більш дорослому віці, і ти відчуваєш, трошки по-іншому все сприймаєш. І всі активності, які в нас тут, вони вже сприймаються не тільки як погратися, а як проявити себе, як показати себе.
Мгм.
І це дуже і надихає. Багато хто відкрив собі нові якісь таланти, нові якісь зацікавлення і зараз розвивається в цьому.
Супер. Що побажаєте коледжу в наступному навчальному році?
Терпіння, <chuckles> нервів, сил.
Так.
Гарних студентів.
Гарних студентів.
Як буде вдохновлення?
Натхнення.
Натхнення, натхнення.
Натхнення бажаю, натхнення.
Натхнення, супер.
Важливо.
Так.
Маш, тобі п'ятерка по українській мові.
<laughs> З українською мовою.
З української. Мені теж.
Коригуємось, коригуємось, коригуємося. <laughs> Ми молодці. Данечка, що побажаєте?
Коледжу.
Студентам чи коледжу?
Коледжу, давайте спершу коледжу.
Коледжу щастя, здоров'я.
А можете і студенту дати. <laughs> Щастя, здоров'я, традиційно, але це важливо.
Діточок, діточок, як на небі зірочок, от, да, діточок.
В нашому коледжі долучайтеся, <laughs> долучайтеся. Гарних студентів, ви сказали.
Так.
Коледжу.
Напевно, ще яскравішого життя і реально гарних студентів.
О, супер. Що побажаєте собі у наступному навчальному році?
Закрити сесію.
<laughs> Супер.
Мгм.
Важливо, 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 щоб всі сесії були складені на успішно.
Важливо.
Ми моделюємо.
Та хоча б на прохідний там.
Хоча б просто складені.
Успішно, на успішно. Не-не-не, на успішно. Я знаю, гарно вчимося. <laughs> На прохідні ніяк не підходить. Гарно скласти сесію. Ір.
Напевно, нервів. <chuckles> Да, терпіння, нервів і скласти сесію.
Нервів потужних таких, так? Потужних таких. Угу. Це важливо теж. Ну, і на завершення, звісно, все-таки в коледжі є чудова, натхненна така кредо, певне, навіть я сказала би, гасло, яке ми маємо озвучити. З коледжем в серці, з кроком назавжди.
Коледжем в серці, кроком назавжди.
Я промовчав, можна я ще раз скажу?
І ще раз, давай, і ще раз, всі разом, так.
Всі разом, так? З коледжем в серці, з кроком назавжди.
З коледжем в серці, з кроком назавжди. Спасибі!